Вітаю! Сьогодні поговоримо про декларацію з сімейним лікарем. першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року частина декларацій із сімейними лікарями стане неактивною. Це означає, що деякі українці можуть втратити доступ до безкоштовних медичних послуг. Причина – невідповідність даних у медичній системі державним реєстрам. Щоб не залишитися без доступу до безкоштовної медицини, перевірте, чи всі ваші дані актуальні. Якщо змінили документи або телефон, повідомте про це лікаря. Ви можете оновити дані телефоном або особисто під час візиту. Важливо! Якщо ви внутрішньо переміщена особа, ваше місце перебування не впливає на декларацію, але зміни в документах чи контактах потрібно внести. Не відкладайте оновлення своїх даних. Це важливо для вашого здоров'я та безперебійного доступу до державних програм лікування. Поширюйте це відео, щоб ваші рідні та друзі теж змогли перевірити свої декларації. Гарного вам дня та позитивних емоцій. До зустрічі у наступних випусках.